Оригінально четвертий глас звучить у соль мажорі. Щоб настроїтися в соль мажор, потрібно взяти звук соль, умовний, так? Соль. Добре? І від цього звуку соль
Триває набір до школи дяківського співу від Мукачівської греко-католицької єпархії. Пройти курс можуть усі, хто має бажання. Єдина вимога – від 14 років.
так,
Форма навчання – онлайн.
це вже третя ступінь.
Маємо кілька предметів. Це є простопіння, церковний спів, це є устав церковний, скажімо так, є теорія і практика співу. А також маємо церковнослов'янську мову для тих людей. Церковнослов'янська, вона є такий короткий курс, тому що багато книг ми ще маємо, на жаль, не перекладені в наш час на українську мову, і деколи мусимо до них звертатися. А також наші студенти мають дуже цікавий предмет вступ у богослов'я. Тобто вони не є просто, скажімо так, такими дяками, але вони трошки починають щось розумітися в тому вченні церкви, яку, в принципі, потім дяк проголошує через свій спів.
Попередній з вами нашій зустрічі ми говорили, що був відпуск так оглашених, які покидали під час закінчення літургії слова церкву зібрання, а також був відпуск каяників, ті, які покаялися.
Ініціатор школи – отець Василь Голодняк, керівник семінарійного хору «Гармонія». Колись він сам ще до семінарії пройшов таку школу дяківського співу.
Була при семінарії, так, раніше вона починалася в Хусті, але потім в силу обставин часу якби воно все затихло, потім пробували відродити семінаристи на базі семінарії. Вже тут в Ужгороді збиралися 2 рази на місяць, цілий день тобі треба було відкласти, то по суботах збиралися. Так, ну і в основному контингент такий був таких класичних дяків з парафій, які хотіли щось підучити, для себе збагатитися. Ну і було пару молодих хлопців, які планували йти в семінарію, і так теж доєднувалися до тих дяківських курсів, але потім прийшов ковід, прийшла війна, і то все якби затихло.
Власне, ковід і навчив працювати онлайн, тож цей формат обрали, коли вдалося відродити школу дяківського співу. Заняття відбуваються двічі на тиждень.
Будь-який час дня і ночі на будь-який текст зможемо почати цей тропар. Запам'ятаємо собі, що починається він від першої ступені і поступеневий підйом наверх. Соль, ля, сі, до. В наш насичений час таки постійного руху люди б навряд чи согласилися на такий формат, який був раніше. Тобто відкладати цілий день, їздити по автобусах і тому подібне. Так? Тому зараз є такий зручний формат, зручний час. Навчання проходять в основному після 18:00, тобто вечором, коли люди є вдома і можуть безпроблемно доєднуватися до лекцій. Класична академічна година – це є до години 20.
Тривалість курсу – 2 семестри, базовий курс, плюс 2 семестри поглиблений. Це уже другий набір до школи дяківського співу.
Цього року ми мали 76 випускників базового курсу. Школа проходить протягом 2 років, але ці 2 роки є на вибір. Тобто є базовий курс і є курс поглиблений. Люди можуть пройти один рік, такий базовий свій, а можуть пройти 2 роки, і базовий, і поглиблений. Скажу одразу, заявок було значно більше на початку, трошки відсіялись люди, але маємо дуже гарний результат. Коли ми запустили той проєкт, ми мали дуже багато заявок із Закарпаття, з цілої України, з Львівської області ми мали, з інших областей. Навіть маємо кілька студентів за кордону, які теж онлайн підключаються і є з нами на тих лекціях.
Після проходження курсів кожен слухач отримує з рук єпископа єпархіальний дяківський диплом.
Єпархія надає диплом про закінчення курсу, там чи цей базовий курс, чи вже поглиблений, тобто людина може мати вже 2 дипломи. І потім кожна людина на своїй парафії, спілкуючись зі своїм парохом, може і показати той документ. І це є дуже хороші помічники священникам на парафії. Навіть так є, що, можливо, десь не всі є дуже сильно співочі люди, так? Але навіть якщо вони проходять цей курс, це є такі добрі помічники священникам на парафії, які вже там можуть підготувати певні книги, там, знайти апостола, як почитати і так далі.
Потреба в дяках колосальна, каже отець Назар.
Якщо ми говоримо, що в наш час є дуже мало священників, то дяків на парафіях у нас у десятки разів менше.
А чому так склалося?
Різні фактори на то повпливали. В 90-х роках десь воно передавалося від батьків там, дітям, як пригадую, як моя бабуся вчила мене співати, і воно десь передавалося такими поколіннями, то наразі в церкві десь дяки пропали. Багато факторів на то вплинули. Хтось шукає роботу, тому що не є, скажімо так, це фінансово десь так віддячується. І той дяк мусить мати якусь таку роботу, десь в нього нема, можливо, часу приділяти більше часу церкві.
Школа має й глобальнішу мету.
Школа має на меті теж сформувати свідоміший підхід до християнства, що християнин в церкві реалізується через спільноту. І є велика потреба зараз якби виховувати таку спільнотність в людей, що ти можеш брати активну, залучену участь у житті церкви, у житті парафії. На лекціях пробуємо якби виховувати от таке відчуття відповідальності, що ти є живим учасником спільноти церкви. І так само пробуємо якось через ті реколекції теж, щоб ми зажили присутність Бога, що ми є певна якась теж спільнота, які об'єднані якоюсь спільною метою, спільними ідеями.
Утім, школа – нагода пошукати себе й у такому напрямку. Реєстрація триває до 29 серпня. Охочим слід просто заповнити форму на сайті або сторінках у соцмережах Мукачівської греко-католицької єпархії.